Оркестр та криміналісти в ужгородській школі номер 20 презентували нову програму «Школа юних помічників поліції». За ініціативи Головного управління національної поліції в Закарпатській області буде створено школу, на базі якої діти проходитимуть правове виховання та фізичну підготовку. Чим намагалися привабити та зацікавити школярів правоохоронці, розкаже Вероніка Мороз.
В актовій залі зібрали учнів 4-6 класів. Тут представники правоохоронних структур організували для школярів цікавий захід. Свої зусилля спрямовують на те, аби залучити дітей до нової програми «Школа юних помічників поліції».
Ми постараємося за досить короткий термін обійти із таким комплексом заходів школи міста Ужгорода, в результаті чого будуть ті діти, які захотять приймати участь, буде створена школа юного помічника поліції. Для налагодження комунікації з підростаючим поколінням, тобто, як кажуть, яке ми зерно закладемо зараз, таке ми будемо пожинати пізніше. Це буде як правове виховання, як ознайомлення з роботою поліції фактично ізнутрі, і найбільш ймовірно, що якась частина цих дітей стануть майбутніми поліцейськими. У нас вже готується приміщення під цю школу, готується педагогічний колектив.
Презентувати програму вирішили грандіозно з духовим оркестром та показовими виступами поліцейських. Дітям таке дійство до вподоби. Всі із задоволенням слухають музику й уважно сприймають кожне слово правоохоронців.
Мені найбільше сподобалось, коли розповідали про правила дорожнього руху. Це було дуже зрозуміло і цікаво. Можливо, в майбутньому я стану поліцейською.
Ну, це було цікаво, і я би хотів, може, стати, якщо вийде, стати експертом.
Прийду додому, мамі буду хвастатись, що у нас був оркестр.
Школярам розповідають про правила дорожнього руху та особливості роботи експертів-криміналістів. Останнім вдається викликати у глядачів неймовірне захоплення.
Зайшовши на квартирну крадіжку, перш за все потрібно одягнути рукавички, щоб не залишити свої сліди.
Діти мали можливість не тільки дізнатися про роботу спеціалістів, а й взяти участь у проведенні імпровізованої дактилоскопічної експертизи. Після цього майже кожен другий мріє стати криміналістом. Самі ж експерти зізнаються, в серіалах та фільмах їхня робота виглядає дуже ефектно, однак на практиці все не так легко.
Це цікава професія, і я думаю, дітям потрібно знати, тому що вона попереджає, я так думаю, злочинам.
Тому що якщо дитина побачить, як це все робиться, вона подумає 10 разів, чи потрібно це робити, чи потрібно красти, наприклад, ту саму цукерку, чи потрібно це робити, якщо все рівно прийдуть експерти і вилучать мої пальці, і, не дай Боже, я ще буду сидіти або щось таке буде.
Організувати специфічне та унікальне навчання планують після того, як проведуть подібні заходи в усіх ужгородських школах. Інтерактивні заняття проходитимуть в колективах по 15-20 учнів. Дату та час організатори програми обіцяють повідомити згодом.